Так, доброго дня. Наступний ефір. Знову та сама тема, як віддати борги. І будемо про борги, ну, як своєї своєчасності сьогодні. Про те, що ми боргуємо собі швидкість розвитку, швидкість руху, швидкість пересування по своїй долі, швидкість, ну, як руху по своєму шляху. Бо ми можемо намотувати кола на якісь події, якщо ми з нею не погоджуємося, припустімо. Ми можемо застопоритися і не йти далі. Чому це з нами стається? А можемо швидко, дійсно, події змінюються, гарна, погана, там ще кілька, знаєте, як біла-чорна полоса. І от чому у нас, коли ми хочемо, щоб все було добре, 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 ми, уявіть собі оці полоси, так? Ми намагаємося застрягнути на білій полосі. Ми намагаємося як, не йти далі, не переступати на оту чорну полосу. Бо нам же ж не хочеться тих негативних подій. Нам не хочеться, щоб з нами щось негативне ставалося. І в цей момент що відбувається? Коли ми стопоримося на цій білій полосі, уявіть собі, що є певний рух, так? Як, ну, ви ж всі їздили на ескалаторі, так? І от піднімаючись, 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 ми поступово змінюємо оці свої вібрації, змінюємо свій настрій, десь опускаємося, десь піднімаємося. Ми живемо отакою з вами хвилею. Неможливо постійно бути на отому гребні і тільки от іти по верхах. Це все одно, що ми постійно їли б тільки там, припустимо, ну, солодкі булочки. Неможливо так само сидіти тільки внизу, внизу, внизу. Все одно є якісь такі трошечки, хоча б підйоми. І кожен з нас регулює оцю висоту хвилі завжди. І ми її можемо так само з вами регулювати не тільки в плані от підйому з мінуса в плюс. От уявіть собі, як ота координата, так? І ми можемо оцю хвилю, мені прям хочеться вам намалювати. Зараз спробую. Оцей нулик, тут буде мінус, тут буде плюс. От уявіть собі оцей момент. І ми можемо жити отакою оцею хвилею, не обов'язково ось тут. Ми можемо перемістити свою хвилю реально в плюс. От дивіться. Ми можемо от таку саму хвилю влаштувати ось тут.
Якщо видно, спробувала іншим олівцем зробити, іншим кольором. Так, нам не обов'язково спускатися в мінус. Ми можемо влаштовувати собі хвилю, от жити оцей коридор можливостей своїх, жити ось тут, над нулем, в плюсі. І як же ж нам це робити? А отут от момент дозволяти собі рухатись, дозволяти собі вирішувати якісь питання, іти туди, куди нас тягне. От, припустімо, у вас є якісь певні плани на сьогодні. От вчорашня пряма історія одної учасниці з кола. Вона не планувала приходити в коло, але тут раз, от всередині з'явився імпульс. Ну, сижу така дома, там багато чого є роботи, якісь історії з дітьми, щось там готую. І тут раз і приходить отой імпульс. А може я все-таки піду до дівчат? І так, бере і каже, так пише, я прийду. Ну, класно. Через півгодини історія знов змінюється. І чоловік каже, а може ти приїдеш до мене? І от уявіть собі оце, що в нас всередині відбувається. В цей момент ми можемо обуритись, ми можемо розізлитися на те, що постійно ці плани змінюються. Ми можемо послати, умовно кажучи, всіх далеко і взагалі сісти там читати книжку. Але якщо ми отак от крок за кроком, уявіть собі, це біла-чорна полоса, так, треба там швидко збиратися, треба там налаштовуватися, треба подумати, а з ким залишити дітей. От класна просто така, без імен, без нічого, але суть історії. От як ви в цей момент, що з вами всередині в цей момент відбувається? Чи ви просто переступаєте? Ну так, ну так, ну так. Я залишаюсь вдома. Ні, все-таки піду. Вирішила, йду в коло. Ні, все-таки поїду до чоловіка. І наступний крок. Чоловік тут же ж відміняє і каже, ні, не їдь сьогодні. О, то я то все-таки піду в те коло, так? Але це в цей момент, для того, щоб отак от вирішувати, треба бути абсолютно легкою на підйом. Треба бути, ну от, не застрягати в якихось своїх емоціях, не вибухати в цей момент і не думати, о, чого ви мною смикаєте, я тут вирішила і не можу вже зробити те, що я хочу. В цей же ж момент можна було і на цього чоловіка розізлитися там, чи на себе, що о, я тут пропланувала, а в мене ці плани не виходять, що я за така планувальниця. От візьміть кожен чи кожна свою історію З отакими подіями, як ви реагуєте? І сама реакція дає можливість нам або переступати на оцю білу чорну полосу. І сама реакція нам завжди дає можливість вибирати через нашу реакцію ширину цих полос. Якщо ми спокійно реагуємо на те, що нас от вибивають з нашого графіка, і, ну, значить, зроблю по-іншому. Раз, і оця чорна полоса стала вужча. Коли ми не взірвалися, коли ми не прониклися оцим аля негативом і не починаємо в нього вляпуватися і його розтягувати, розмазувати його, як оті шмарклі по стінах. А ми просто, ну, перегорнула сторінку. Ну, не вийшло, значить не вийшло. Буду робити те, що виходить. І отака наша реакція дає нам можливість перебувати в тому, ну, більш позитивному настрої, більш позитивних отих подіях. І біла полоса стає ширшою. Лише завдяки нашій реакції. Я обираю, ви обираєте, як відноситися до цієї події. Якщо ви, от вас тут запросили, а вас не виходить, і ви в цей момент можете, ну, не виходить, значить не виходить, значить, можливо, мені взагалі туди не треба йти. І в цей момент якось там перебудовується той простір, що навіть якщо ви не підете сюди, а підете сюди, в інше місце, куди вас там запросили, чи куди ви аля змушені піти, то вам там теж буде класно. І це все про відношення до того, що вам пропонує прожити світ. Відношення до того, що вам пропонує сьогодні ваш день. Оті моменти, коли змінюються плани, коли в ваші плани вносять 150 коректив, можливо, навіть негативних. Там, припустімо, ви думали, от моя історія, так, я думаю, там колись, що от зараз всі діти підуть до школи, тут раз хтось хворіє. Чи от зараз вигадали нам дистанційку, та, це в якихось там межах безпеки для всіх, щоб не заражали один одного тим грипом. Все зрозуміло, але в мене є моя улюблена там ранкова пора, коли нікого немає вдома. Як мені до цього відноситись? Я ж можу на це розстроїтись, я можу образитись на, боже ж, ці вчителі не хочуть працювати, там, придумати собі що завгодно. Чи знову якусь епідемію хтось там придумав. Ми ж можемо в цей момент навіть китайців сюди припрягти, так? Кого завгодно.
Якщо ми фокус уваги направляємо у цей негатив, яку реакцію ми в себе зараз на цей момент вирощуємо? Яку з полос оцих білих, чорних ми зараз хочемо розширити? І от, якщо я боюся цих чорних полос, і якщо я не хочу їх, то я намагаюся затриматися в білій. Але в цей момент отам от швидкість ескалатора, так, я маю рухатись певною швидкістю. І якщо я стою на місці, то цей ескалатор на мене насувається. І оці білі полоси, вони ніби, знаєте, як пресуються, трамбуються. І в якийсь момент нас завалює якась велика негативна подія. Бо у мене не було бажання рухатись, ставати одною ножкою туди, одною туди, одною туди. І рухатись по цих чорно-білих полосах. Мені дуже хочеться, щоб все було тільки позитивне. Але ми живемо з вами в дуальному світі. Тут так все задумано. Тут немає інших варіантів, тут немає тільки а-ля білих полос. І тут лише нашим відношенням ми можемо звужувати якусь полосу і робити її мінімальною, проживати її швидше, не затримуватися в тому самому депресняці, в горі на там місяці, тижні. Ми можемо так дозволити собі проривти, якщо я про дівчаток. Десь хлопці можуть собі дозволити піти там в гараж, пересидіти, чи з друзями якось це пережити, чи навіть піти до певного психолога і теж проривти, бо хлопцям теж варто іноді це робити. І тоді ми переходимо цю полосу чорну швидше. Ми тоді не створюємо цей тиск у цього ескалатора на себе, бо життя, воно рухається, і ми або рухаємося в синхроні зі швидкістю життя, зі швидкістю розвитку своєї душі, або ми створюємо оцей затор, який в якийсь момент нас завалює. І тоді ми боргуємо оцю швидкість, бо душа встановила там собі графік за скількись там років, 87, які от вона вирішила прожити в цьому житті, тра-та-та, має статися стільки, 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 стільки подій. Якщо ми ці події не хочемо проживати і стаємо, і впираємося рогом, і кажемо ні, ну то ми фактично стискаємо оцю кількість, і вона нас валить. Вона, хочемо ми того, не хочемо. І ми тоді десь, можливо, навіть і не витримаємо той час, тих 87, бо Бо в цей момент ми не витримаємо напруги при отому завалі, який назбирався. І це теж треба для себе усвідомити, зрозуміти, що ми своєю реакцією, ми своїм відношенням до будь-якої події або йдемо зі швидкістю душі, і тоді наші події нас не завалюють. Вони дають, оце швидкість дає нам можливість проскакувати, можливо, навіть якісь негативні історії. Знаєте, як раз і через сходинку. І десь так теж буде можна. Бо ваша реакція дасть вам можливість бути легкою чи легким на підйом. Ваша реакція дасть вам можливість не зависнути, не затормозити і не варитися в цьому, не затягувати себе в якесь оте болото, а дійсно пережити, зустрітися з цим, відкритися цьому і пережити це. Можливо, для цього прийдеться з кимось поговорити, можливо, до когось прийдеться і попросити якогось тепла, обнімашок, можливо, навіть келиха вина, що завгодно, але для того, щоб дійсно змінити відношення. Змінити відношення до когось, до якоїсь події, до якогось моменту в вашому житті, навіть самого трагічного. Але є такі можливості, коли ми об'єднуємося і проживаємо якийсь великий об'єм разом. І тоді нам набагато легше. Мій улюблений оцей мультик «Козлик іде гори несе», я просто його рекомендую регулярно передивлятися. Бо в цей момент є розуміння, що так проживається навіть найважча історія. І оцей момент, до чого тут борги, є певна швидкість, є певний об'єм, який душа прийшла прожити в цьому житті, отримати певний об'єм досвідів різних-різних подій. І якщо ми застрягаємо в якійсь одній події, неважливо, позитивній чи негативній, ми оті всі досвіди, які мала пройти душа, ми їх не проходимо в тій якості, в якій було заплановано. І, звісно, вони накопичуються або для нас особисто на наступні наші реінкарнації, чи для наших потомків, наших дітей. Бо на то є родова система, і ви самі знаєте, що ви приходите в рід і теж щось берете звідти. І якщо ті досвіди були там не прийняті, то ми з вами їх яскраво проживаємо. І, можливо, за все життя навіть не добираємося до своїх власних. Бо спочатку нам родова система видає Все те, що там накопичено. І до 42 років дійсно так от помічено, що ми віддаємо борги родовій системі. Бо ми туди прийшли, ми взяли звідти генетичний матеріал, ми взяли звідти можливість народитися. Є мама й тато, які дали нам от свої клітини, своє тіло, які нам дали можливість втілитися. І є отой кармічний момент, де ми віддаємо щось, напрацьовуючи своє уже якесь життя. Але в основному до тих 42 ми дуже багато віддаємо якраз родових моментів. І лише потім виходимо, виявляється, в своє. Але за оцих 42 ми теж вчимося реагувати, вчимося приймати, пропускати, проживати. І якщо ми за цей час не навчились то робити, не проживали оте родове, то воно теж накопичувалось. І до свого ми можемо дійсно навіть не добратися. І тільки оця здатність іти у будь-яку історію, хай вона буде позитивна, хай вона буде негативна, але приймати її з відкритою душею, з відкритим серцем, готовністю стати на цей щаблик, на цю чорну полосу. Якщо мені дано це прожити, то от ми вчора в колі з дівчатами теж про це говорили. А якщо отака негативна доля, мотали мотанку долю, а якщо от такі негативні події, і вони сипляться, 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 дійсно тут питання, це що таке? Можливо, це дійсно накопичене оте непрожите. А можливо, це невміння правильно відноситись до подій. І отут треба дивитися на кожну окрему історію. Це ви сприймаєте так кожну подію як негатив? Чи їх дійсно у вас накопилося у вашому роду, у ваших реінкарнаціях накопилося дуже багато? І ваша задача в цьому житті вичистити свій отой особистий багаж душі. І так теж буває. Але до цього теж можна ставитися з отакою готовністю. Бо ти це робиш для себе, для своєї душі. Бо ти це робиш для когось, для своїх потомків. І в цей момент ми починаємо жити не на рівні тіла, не на рівні нашого его і навіть не на рівні нашої особистості тут, у цьому житті. Ми починаємо жити на рівні душі. І ми розуміємо, що душа безсмертна, що душа проживає дуже-дуже багато втілень. І якщо це втілення для того, щоб почистити отой досвід, то, дивлячись з висоти душі, я розумію, що на наступні втілення Наступні кілька життів мені буде набагато легше. Дійсно, це можна там сказати так, це вже попахує якоюсь а-ля шизою, але чим далі, тим більше ми рухаємося саме до цих знань, саме до от такої широти розумінь, понять. І якщо ми будемо туди дивитися і вчитися жити в моменті, але не одним днем і навіть не одним життям, то уявіть собі в цей момент, якщо ми відчуваємо таке налаштування, нашій душі дають помічників, бо у нас з'являється отой такий грандіозний намір. Намір не людського масштабу, а намір масштабу душі. І в цей момент нам, відповідно, таких самих масштабних помічників буде посилати Всесвіт. Бо у нас є задача, яка вартує набагато більше, ніж просто будинок, машина, дача. Подумайте про це, мені буде дуже цікаво почути ваші коментарі. Чекаю особливо моїх зірочок і зіркунів у чародійках, бо це наші там розмови завжди дуже цікаві. Обіймаю кожного, бажаю гарного дня і приходьте за практикою чародійки.